Пошкоджені будівля школи і магазин, зруйновані старостат, будинок культури і житлові будинки. Навесні дві тисячі двадцять другого року російська армія обстрілювала село Морозівка ракетами та авіабомбами. Такий вигляд має село зараз, через два роки після обстрілів.
Еще одно это увидеть по телевидению и новостях, глазами все разрушения, хотя и прошло два года, они очень большие, и наши эмоции, что этот агрессор как зверь пришел и все.
Одна річ побачити це по телебаченню і почути в новинах, але побачити на власні очі ці руйнування, хоча й пройшло два роки, але вони дуже великі, і наші емоції, цей агресор, наче звір, йшов тут і все руйнував. Тим не менше, ми маємо переконання, що перемога буде за вами.
Убеждение, что победа будет за нами, то есть за вами.
п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Морозівку відвідала делегація з Латвії у складі мера Бауски та його заступників. Бауска – місто-побратим Малина. До громади делегація приїхала переймати досвід протистояння російській військовій агресії, каже Олександр Ситайло, малинський міський голова.
Кількість населення, звісно, що змінилося, тому що ну, в цілому по громаді вона змінилася. Велика тут е, щоденно е, велися жахливі обстріли з різної, з різної техніки. Це і артилерія була, це і авіаційні нальоти були, мінометні обстріли, е, де ви бачите ті наслідки, які е, були на той час, вони ще, на превеликий жаль, таки лишилися. Весь центр міста повністю зруйнований, де ми зараз знаходимося. От по ліву сторону ми бачимо наш будинок культури. Е, По праву сторону ми бачимо зруйнований офіс старостата е, та бібліотеку. Таким чином ми хочемо показати нашим латвійським друзям, е, наскільки е, страшні дії е, російських військ, наскільки е, страшні наслідки і непоправні. Е, Показати те, що наскільки нам потрібна допомога і підтримка європейських країн.
Мы решили тоже подготавливаться, как встретить врага, если
Ми вирішили теж підготуватися до зустрічі з ворогом, якщо війна піде ще далі.
пойдет еще дальше. И поэтому приехали посмотреть, подготовиться,
Тому приїхали подивитися, підготуватися, проговорити досвід, який є у наших колег в Україні.
проговорить опыт, который есть у наших в Украине.
І, звісно, дивимося ще далі, вже як війна закінчиться. Це вже третій напрямок, як ми можемо допомогти під час вступу до Європейського Союзу.
Это третье направление можем помочь по мере вступления в Евросоюз.
Надія Назарук, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомирщина.
Тоже все пандусы, все лифты.